Цього року Україна на нашому стенді представлена сімнадцятьма компаніями, які представляють оборонний сектор України. Безумовно, це частина тільки з членів нашої асоціації. Ми в цілому намагаємось бути представлені на всіх провідних збройових виставках, тому що це дуже важливо і для розвитку нашого виробництва, і для налагодження кооперації з нашими партнерами, і для пошуку потенційних покупців на нашу продукцію в подальшому. Сьогодні ми представлені тут і представниками засобів reb, дві компанії, представників засобів Б П Л А, і броньована техніка, виробники озброєння, амуніції, в тому числі амуніції для безпілотних систем, і систему управління полем бою. Чому це важливо? Це в тому числі про обмін досвідом, це в тому числі про пошук нових партнерів, як в частині комплектуючих, так і в частині потенційних покупців. Українська продукція, вона дуже цікавить оборонні відомства багатьох країн. Україна зараз на вістрі передових технологій, тому що ми, на жаль, ведемо активну боротьбу з потужним супротивником. На жаль, ми, наші бійці кров'ю здобувають цей досвід і, розуміючи це, іноземні замовники так само дивляться, що актуально у наших виробників, що може бути актуально для своїх Міністерств оборони, для свого Генерального штабу, для своїх державних замовників. В деяких випадках наші партнери зацікавлені у спільному виробництві, в тому числі як для своєї армії, так і для армії України, оскільки, на жаль, не всі країни мають вже в запасах певне озброєння, яке вони можуть надавати Україні. Тому саме пропагандується зараз ідея спільного виробництва українського озброєння для потреб України, як в Україні, так і в країнах-партнерів. І от такі виставки, як ця, вони в тому числі про, про можливість налагодження такої співпраці.